Давай.
Вітаю, друзі! З вами я, Вовка Металік. І сьогодні я вам розповім про срібло. Дивіться. Ось срібні контакти, бачите? Магнітні, до них липне магніт. Ось, бач, бач магніт, прилип. Такі контакти купляю двадцять шість гривень грам. Так, потім срібло, що це таке? Це, мабуть, дев'ятсот двадцять п'ята проба. Оце ми купили по тридцять шість чи по тридцять сім гривень. Так, це срібло не магніт. Бачите? Диви, який здоровий контакт не магнітний. Диви, магніт кидає, бач, а до нього нічого не... О, щось прилипло, туди його. А до нього нічого не липне. По тридцять шість гривень. Диви, яка посилочка нам сьогодні приїхала. А ось і отакий чудесний варіант. Бачите, проволока різна. Отаке все. І по чому же ми купляємо чисте срібло?
Добрий день.
Добре, оце чисте зайшло за сорок два за грам.
Здрасте. Здрасте.
А це також, здрасте. Це дев'ятсот двадцять п'ята також, бачите?
Пап, ты уже слишком долго говоришь.
Да? Ну це теж ми купуємо.
Да, надо поговорить.
Коротше, купляємо різні метали та сплави. Аналіз, оцінка, що?
Выкуп.
Молодець.